Повідомлення про те, що НАТО готує низку заходів, спрямованих на збереження і посилення довгострокової підтримки України. І на тлі того, що Трамп може, до речі, перемогти на виборах. І, зокрема, планують відрядити до Києва високопоставленого чиновника, створити в Німеччині нове командування для координації військової допомоги і навчання українських військ. Про це написав The Wall Street Journal. Як ви гадаєте, пане Євгене, чи дійсно це покращить ще більше наші відносини з НАТО, наблизить нас до Північно-Атлантичного альянсу? Якщо йдеться про якогось високопоставленого чиновника, якого можуть відправити до Києва, чи можемо ми припускати, хто це буде, чи це якесь відоме прізвище або е, ні?
Я думаю, що це наслідок того, що на ювілейному саміті НАТО Україна не отримає запрошення стосовно вступу. І, відповідно, вона буде змушена задовольнитися тим рівнем поглиблення відносин з Північно-Атлантичним альянсом, який нам запропонує. Я не знаю, чи буде, ну, знаєте, для, для НАТО було б правильно е, в ролі такого спеціального представника, на мою думку, використати колишнього високопосадовця для того, щоб показати рівень статус України. Але ми на це не впливаємо. Це буде рішення Північно-Атлантичного альянсу. Ми маємо бути задоволені тим, що Марк Рютте став генеральним секретарем вже офіційно, і ми з цим будемо відповідним чином працювати. Тобто людина, яка не просто добре знає ситуацію в країні, а і з ем ейч сімнадцять десять років тому стикалася з ситуацією, багато чого іншого. Тому так.
Пане так, пане Євгене, і багато що впливає на ситуацію в Європейському Союзі і в НАТО загалом, це теперішні вибори в Сполучених Штатах, тому що якщо у випадку, якщо виграє Трамп, то він там чітко сказав, Америка навіть не буде захищати країни, які там умовно видають на оборону Альянсу менше двох відсотків свого В В П. Він так чітко дав зрозуміти, що якщо європейські країни не хочуть працювати, не хочуть збільшувати там чисельність своєї армії, також йшлося про загони швидкого реагування. Зараз вони щось там двадцять чи сорок тисяч. Трамп говорив про е, збільшення до чотирьохсот тисяч взагалі військовослужбовців, які можуть бути на території Європи і швидко реагувати у випадку загрози. Тобто досить жорстко він так, е, скажімо, налаштований на свою можливу політику у випадку перемоги щодо Європейського Союзу і країн НАТО. Загалом, як ви вважаєте, от наскільки ці процеси взаємопов'язані і як можуть сприйняти кандидатство Трампа у Європі окремі країни?
Питання в тому, що кандидат в президенти Трамп, сам президент Трамп, це можуть бути люди, ну, якщо не з діаметрально протилежними поглядами, то з суттєво е, різними поглядами. І тому е, я думаю, що нам на це треба реагувати. І в Європі є певна стривоженість, але, як заявив Єнс Столтенберг, вже понад двадцять країн, тобто дві третини членів НАТО, збільшили свої витрати до двох відсотків валового внутрішнього продукту. І це, на мою думку, теж показовий факт. Тобто Сполучені Штати, ну, мені не хочеться бути в загальному такому тренді е, констатації, але думаю, що вони просто <coughs> перебувають в певній, ну, такій, знаєте, кризі, тому що цю кризу підтвердили і дебати Байдена, Трампа, і позиція е- Трампа з цих питань. Ну, вона, вона, в принципі, стабільно ізоляціоністська. Він нічого нового в цьому сенсі не показує. Він говорить, що ми хочемо займатися лише Сполученими Штатами, ми хочемо робити Америку знову видатною, великою. Але, мовляв, чому ми маємо годувати вас? І це, ну, логіка, яку, я думаю, варто сприймати і варто розуміти, і варто до неї готуватися, що європейські країни і роблять. Але от все ж таки уявити, ну, я скажу так, що уявити, як е, Сполучені Штати після приходу Трампа до влади виходять знову з Паризької кліматичної угоди, я можу. А от уявити, що вони повністю виходять з НАТО, ні.
Угу. Політико написало про те, що Трамп нині обмірковує нову угоду, в рамках якої Україна в НАТО не буде вступати, будуть вестися переговори з Путіним про те, яку частину території України віддати Росії. І ось видання «Політико» зазначає, якщо Трамп виграє вибори в США, буде дуже швидка угода, яка закінчить війну ось таким чином, власне, в Україні. Наскільки ймовірний такий сценарій, на ваш погляд?
Трамп вже давно обіцяє швидку угоду для завершення війни в Україні, але ми маємо розуміти, що ця угода, вона може бути укладена виключно за рахунок України, інших варіантів немає в нинішній ситуації, для Трампа у всякому разі. І ми маємо не гаяти час на розмірковування навколо цього, а маємо зміцнювати себе зсередини. Ми маємо усвідомити, зрештою, що українська корупція – це аргумент для Трампа, тому що він буде говорити скоро: вони в Україні крадуть гроші українських, американських платників податків. І це ж насправді так і є, тому що е, значна частина українського бюджету – це міжнародна фінансова допомога. І розкрадання цих грошей, чи нецільове використання, чи не непрозоре використання – це фактично Роз, е, маніпуляції з коштами тих, хто на сьогоднішній момент е, перебуває при е, владі в е, тих країн Заходу, які нам надають допомогу. І фактично українська корупція, вона підважує позиції тих, хто сьогодні перебуває при владі.
Угу. Так, пане Євгене, і врешті, от на завершення, скажімо, цієї теми, як ви вважаєте, чиї позиції після дебатів зараз сильніші на кандидатство на пост президента Сполучених Штатів? Чи настільки критично насправді все те, що говорять там західні експерти, так обговорюють, що от настільки провально це для Байдена?
Я не вірю в те, що демократи змінять кандидата. Я розумію, що Байден, ну, він з низки причин, я думаю, інформаційно він би виграв більше, якби його штаб просував тему про те, що він застужений і попри це йде на дебати, тому що він не боїться Трампа, і це логіка його е, поведінки, що він Трампа не боїться. Але, ну, от сказати, що ці дебати повністю зламали перебіг виборів, я не візьмусь. Тобто я думаю, що в бульбашці кожного з нас ми бачимо свою реакцію. Але в цілому я думаю, що в боротьбі все тільки починається.